Зберігати й передавати з покоління в покоління елементи нематеріальної культурної спадщини – місія, до якої з особливою шаною ставляться в різних територіальних громадах Закарпаття. Ось на Міжгірщині є село Річка, де виготовляють гуні.
Гуня – це є візитка нашого села Річка. І тільки в нашому єдиному селі залишився цей народний промисел. І тепер занесено в нематеріальну спадщину, я дуже з цього радію.
Гуні в річці тчуть різних видів. Ось на пані Христині гуня коцовання. Із гунями пов'язано багато обрядів.
От у нас на гуні затанцьовують молоді, коли одружуються. Перед першим танцем дружби, дружки, знаєш, стають у коло, а молоді повинні наступати на гуню. Це символізує багатство цих молодих. Потім у гунях танцюють у нас народний танець волошин, який притаманний теж нашому селі. Я багато років керую цим ансамблем, дуже, і це тільки хлопці танцюють.
Ще гуні мають лікувальні властивості, каже майстриня.
От хто гуню носить, ніколи не хворіє на ревматизм, на радикуліт. Є у нас отакі джерги, які називаються покрівець вовняний. Навіть покровець зашивають у, у, з однієї, з однієї сторони, а потім, от коли простудився, туди ноги засували, як у конвертик, і так виздоровлювалися. І у нас якраз я розказую дівчатам, що таке дослідження проводимо, що хто давно, багато у нас довгожителів у селі. Чому? Та тому, що вони весь час не носили хімічні оці речі, а носили гуні і спали на вовняних оцих джергах. І тепер у нас дуже багатий попит на гуні.
Різними традиціями на Закарпатті постійно намагаються поповнювати обласний та національний переліки елементів нематеріальної культурної спадщини.
Нові два елементи будуть сьогодні також презентуватися, такі як бичківські голубці та традиція виноробства на Закарпатті, яку буде презентувати сьогодні Середнянська територіальна громада. Берегово буде, звичайно, пишатися своїм сливовим лекваром. Гуцули будуть презентувати нам гуцульську бринзу і свято міри, яке також в минулому році війшло до нацпереліку.
Сливовий леквар, традиція приготування та культура споживання на Закарпатті є в національному переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Її презентує цього разу село Бене.
Традиційно на Берегівщині готують дуже багато виробів з цього унікального продукту. Із покоління в покоління передається. Саме Берегівщина славиться цим національним, традиційним для угорців елементом. Сьогодні, на жаль, ми не змогли представити в повному обсязі збирання сливи, варіння, але ми привезли все, що пов'язане з сливами. Це леквар, це фанки, які традиційно виготовляються в угорських селах, це слив'янка, ну і різні вироби. Також чудові наші артисти, це діти творчого колективу Бенянського будинку культури. Сьогодні будуть танцювати чардаші, співати, танцювати в національних угорських костюмах представники фольклорного колективу Бенянського будинку культури.
Презентують і великобичківські голубці.
Це голубці з шкварками, голубці з реберцями, голубці з грибами, голубці з виноградного листя. Це традиційно для, наш, для нашого села, для нашої громади на неділю, на свята завжди робили голубці. А так як давно в нас не було капусти, капуста була якби дефіцит, то робили з виноградного листя голубці. Це дуже давня стара традиція – робити з виноградного листя голубці. На святвечір роблять голубці з грибами.
Аби більше популяризувати традиції попередніх поколінь, закарпатські громади й збираються на такі культурно-мистецькі акції, як «Жива спадщина», що втретє тривала в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Як і в попередні роки, намагаємося долучити до цього свята громади з різних районів Закарпаття. Цьогоріч зголосилися взяти участь дванадцять територіальних громад, кожна з яких будуть презентувати окремий елемент нематеріальної культурної спадщини, який побутує по сьогоднішній день і зберігається в їхніх громадах. Звичайно, що крім цього ремесла, певної елементу нематеріальної культурної спадщини, кожен із громад презентуватиме власну народну кухню, власні звичаї, обряди, які будуть показані через пісні, певні хореографічні постановки. Тобто кожен, кожна громада привезла з собою і фольклорно-етнографічний гурт. Таким чином, наше старе закарпатське село тут у центрі Ужгорода сьогодні оживе.
Акцію «Жива спадщина» на Закарпатті організовують задля популяризації традицій, обрядів, ремесел тощо.
Я думаю, що в такий важкий час якраз збереження нематеріальної культурної спадщини є важливе не тільки для Закарпаття, а й для всієї України. Ну, бо бачимо, що дійсно нематеріальна культурна спадщина є тим першоджерелом, тим е, основним маркером, з якого дійсно проростає дерево української культури, з якого живиться професійне мистецтво та, звичайно, ідентифікує нас як українців. Що дає цей захід для громад? Ну, вперше, звичайно, популяризація того культурного, тих культурних практик, того культурного надбання, яке поки що живе в їхніх громадах.
Громади, які зберігають і передають із покоління в покоління елементи нематеріальної культурної спадщини, отримували дипломи за участь та завдяки такому обміну звичаями більше цілісно пізнавали свій край, а гості акції – і поготів.